Вашингтон цими днями відвідує досить своєрідна армія. Я кажу про славних китайських воїнів з теракоти, яких виставили на огляд у Національному географічному музеї. Ця експозиція змальовує історію воїнів, які тисячоліттями сумлінно охороняють могилу першого імператора Китаю. Деталі знає Юрій Саєвич.
Понад дві тисячі років тому перший імператор Китаю Цінь Шіхуанді наказав створити понад сім тисяч воїнів із теракоти у натуральну величину, щоб вони були поховані разом з ним і охороняли його в потойбічному житті. Воїни виконали свій обов'язок, ніхто не потривожив останків імператора аж до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, коли китайські селяни натрапили на його давню могилу недалеко міста Сіань. Від того часу статуями китайських воїнів із теракоти захоплюється світ, включно з цими відвідувачами виставки в Національному географічному музеї у Вашингтоні.
An army of soldiers which were put there by the uh, emperor when he died.
Це армія солдатів, яку поховали разом з імператором. Це було перед Христом, понад дві тисячі років тому.
That was before Christ, uh, so more than two thousand years ago.
Тепер я бачу, як вони виглядають.
I know that it was um, an emperor. I think
Я знаю, що йдеться про імператора, не пам'ятаю котрого, але він був могутнім володарем, і він наказав створити армію охоронців у його потойбічному житті.
but he was a very legalistic, really powerful guy who made this army as like a bodyguard in the afterlife kind of thing. I think that's really
Я думаю, що це дуже круто.
Експерти кажуть, що, можливо, понад сім тисяч воїнів із теракоти захоронені у кількох місцях. Проте китайські археологи вирішили викопати всього лише близько тисячу фігур, а решту залишили незайманими. Виставка у Вашингтоні складається із п'ятнадцяти скульптур воїнів.
This is the largest number of terracotta figures that the Chinese authorities have ever allowed to travel to the U S, so that's why it's a particularly wonderful collection.
Це найбільша кількість фігур із теракоти, яку китайська влада дозволила доставити до США. Саме тому це особливо чудова колекція.
Перевезення статуй – нелегка справа. Треба бути дуже обережним, аби не заподіяти шкоди цим мистецьким творам. Крім воїнів, на виставці є також скульптури китайських державних службовців, музикантів, силачів, стрільців з лука, візників та конюхів. Крім того, на виставці є понад сотні інших пам'яток династії Цінь: снаряддя з бронзи, давні монети, вирізані з каменю дренажні труби та різні мистецькі вироби.
Well, this was twenty-two hundred years ago, and the level of sophistication and detail of all of not only the figures, but we have some beautiful, uh, building bricks from that era.
Це було дві тисячі двісті років тому. Високий рівень витонченості та деталізації мають не лише фігури. Ми знайшли чудові цеглини з тієї доби і неперевершену крівлю з черепиці. Це творили справжні художники-майстри.
We have wonderful roof tiles, and they're such
Серед найбільш захоплюючих експонатів це воєнне убрання, зроблене з окремих плиток каменю. Панцир важить вісімнадцять кілограмів, а шолом ще три. Це набагато важче, ніж звичайний панцир, бо він був призначений не для живого вояка, ані воїна з теракоти, а для духу солдата, який загинув на полі бою. Виставка у Національному географічному музеї користується великою популярністю серед мешканців Вашингтона та туристів. Вона триватиме до кінця березня, а відтак воїни з теракоти повернуться назад до Китаю. Юрій Саєвич, Голос Америки.